У прямокутній системі координат на площині задано трапецію A B C D, причому A D паралельно B C і A D більше за B C. Площа трапеції дорівнює сорок два. Визначте абсцису вершини D, якщо А, Б, С наявні координати. Знову ми маємо справу з задачами на трапецію. Це задача на тему координати. Можливо, хтось захоче сплутати, що тут мова про вектори, тому що доволі часто задачу в підготовці до мультитесту використовують трапецію у векторах. Однак у нас тут є питання координат. І декілька може бути шляхів розв'язування цієї задачі, але мені здається, найпростіший і найцікавіший шлях, якщо ми ще раз уважно розглянемо не просто нашу умову, а зрозуміємо особливості певні цієї трапеції. Отже, про що мова? Мова про те, що в нас є трапеція. Хочу наголосити, якщо не пише слово рівнобічна, чи немає такого слова, як прямокутна, тобто для нас має бути розуміння про те, що бічні сторони трапеції абсолютно різні за довжиною. От, наприклад, як наше А Б і С Д. Я спеціально на малюнку показую, що вони різні, тому що коли говориться слово просто трапеція, це означає, що вона довільна трапеція. Тому, будь ласка, не ловіть моменти, що одразу ми малюємо рівнобічну. Краще ж створити малюнок, в якому чітко для вас буде видно, що одна бічна сторона якась менша за довжиною, а друга буде довша за довжиною, і тоді вам це підскаже, можливо, певні результати. Отже, на що ми ще звертаємо увагу в даній задачі? Про те, що у нас доволі цікаві координати наших точок. Про що мова? Давайте розглянемо координати точки Б і точки С. Що нам цікавого? Що координата точки Б один, шість, а координата точки С сім, шість. І ми бачимо, тут є шість, і тут є шість, і це на місці Y. Тобто ординати наших точок збігаються. А якщо ми розуміємо, що вони розміщені верхня основа і нижня основа трапеції паралельно, тобто ми можемо цією інформацією, просто аналізуючи координати нашої трапеції, розуміти, що наші основи будуть паралельні осі Х, а отже перпендикулярні осі Y. І щоб краще зрозуміти, наскільки доволі легка ця задача, я пропоную створити добудову. Отже, ми доробили побудови. Чому? Цікаво тим, що якщо ми зображаємо осі координат, відповідно, x, y, то одразу багато речей для нас прояснюється. Що саме прояснюється? Прояснюється той момент, що якщо ми бачимо, що у нас координата точки А має по осі Y три, то ми розуміємо, що і координата точечки D ось у нас буде по Y так само три, тому що вони паралельні до осі Х. І що ми ще бачимо? Цікавий момент, що якщо би нам треба було обчислити висоту Ось я навіть наведу її для нас, що висота для нашої трапеції – це якраз відстань від координати три, яка є координатою А, і до координати Б, тобто ордината є шість. І ми вже можемо робити висновок, що висота цієї трапеції шість мінус три, тобто дорівнює три. Далі на що варто звернути увагу, що коли в нас є координата точки А мінус один по х, а координата точки Б один по х, тобто ми розуміємо, що наші ці дві точки розміщуються одна в другій четверті, друга, друга точка Б в першій четверті, а Д у нас все одно десь буде там далі. Ми не знаємо, яка буде координата Д по х, х який буде мати, тому ми розуміємо, що все одно це буде більше за ось оцю відстань. Тобто якась координата тут х ми не знаємо, це може бути п'ять, сім, десять, сто двадцять вісім, не має значення. Але це означає, що ми ось оцю відстань нашу А Д можемо обчислити, додавши координату точки D, зверніть увагу, від нуля до х, це вже буде відстань, це буде довжина, частинка довжини нашої більшої основи. І додаючи ось оцю маленьку частинку довжини нашої тієї ж основи, яка розміщується в іншому боці від осі х, і ми розуміємо, що якщо тут по х у нас координата мінус один, то довжина – це число по модулю, тобто один. Тому ми можемо нашу координату вже якимось чином задавати. Про що говоримо? Що ми можемо, користуючись ось координатним методом для цієї фігури, розуміючи, що B C і A D паралельні, бачучи, що в нас координати певні мають подібності, на що ми робимо хороші, такі для нас доволі важливі висновки, ми вже можемо обчислювати довжину. Наприклад, беремо B C. Як знайти довжину цієї сторони? Та, звісно, довжина цієї сторони – це буде відстань від точки по х, від B до точки С. Тому ми сім віднімаємо один, ми можемо так і записати. сім віднімаємо один дорівнює шість. Чому? Тому що, бачите, є ж відстань, і, відповідно, її в нас немає. І так само ми, коли говоримо довжину нашої довшої основи, то ми розуміємо, що ось це буде один плюс оця вся довжина х, що я просто про це вже з вами тільки що ми обговорювали. І далі, бачучи певні такі результати, які ми просто зробили, уважно подивившись на нашу систему координат, складаємо це в рівняння площі для трапеції, яку варто нагадати, що площа для трапеції шукається дуже просто, як сума наших основ, півсума наших основ і на висоту. Тому давайте згадаємо за умови площа сорок два. Ось ми і записуємо наше рівняння сорок два. Далі в нас менша основа шість, Більша основа х плюс один, так і запишемо х плюс один, ділимо на два по формулі і множимо на висоту. А висота у нас ось h дорівнює три, тому що ми від шести віднімаємо ординату три. А далі ми з вами отримуємо доволі просте рівняння, яке можна дуже легко обчислити. Як це ми робимо? Ми бачимо, що двієчка в нас в знаменнику ми можемо домножити, а три, відповідно, доділити. Тому доволі просто записати, що сорок два множиться на два, ділиться на три, а далі у нас шість плюс один, відповідно сім, плюс х. Ну що ж, коли вам хочеться щось помножити або поділити, то набагато простіше подумати, а як ми могли би скоротити? Звісно, сорок два з трійкою чудово скорочується, тут буде чотирнадцять. чотирнадцять множимо на два, отримаємо з вами двадцять вісім, сім плюс х. І відповідно ми робимо відповідь, що х у нас двадцять вісім мінус сім. Давайте запишемо. І х у нас буде двадцять, відповідно, один. Отже, ми, оскільки х позначали невідому координату, якраз цю абсцису точки D, яку нам треба знайти, то використовуючи запис для координат, коли в нас довжина – це довжина, яка йде до нуля, тобто по модулю один, і далі от якраз координата х ми використали як довжину нашої більшої основи, склали рівняння, обчислили, погодьтесь, розв'язати рівняння це було доволі легко, не треба було тут ніяких робити складних обчислень, тому сама задача, якщо ви спробували промалювати в координатах, побачити оцю таку родзинку наших координат, наскільки цікаво використана, власне, тема координати, тому насправді вона вас займе не більше двох хвилин, а це знову ж швидкість і ваша участь в гарних результатах для мультипредметного тесту. Продовжимо.